Доброго ранку, діти! Рада вас вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Давайте з вами пригадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають голосні, ми їх можемо співати та промовляти без перешкод. Так, та приголосні. Під час вимови приголосних звуків струмінь видихуваного повітря зустрічає перешкоди, які заважають. Це зуби, губи та язик. Приголосні звуки ще бувають дзвінкі та глухі. Дзвінкі називаються приголосні звуки, утворені з участю голосу і шуму. А глухі приголосні утворюються тільки шумом. Також приголосні звуки бувають тверді та м'які. В українській мові дзвінких приголосних більше, ніж глухих, і в словах дзвінких приголосні трапляються частіше. Цим пояснюється милозвучність та краса нашої мови. А зараз, діти, подивіться уважно на дошку, розгляньте малюнок та послухайте віршик, який називається «Спить мишенятко». Солодко спить мишенятко, стиха зітхає воно у вісні. Сниться йому шоколадка, сиру шматочки смачні. Так, діти, які звуки частіше з усього ми зустрічаємо у цьому віршикі? Хто був уважний та запам'ятав? Так, це звуки С та Ш. Розумнички. Давайте з вами пригадаємо. Коли ми промовляємо звук С, губи наші розтягнуті у посмішку. Широкий кінчик язика лежить внизу за нижніми зубами та відсовується. А зуби у нас заборчиком. Так, вдихаємо через ніс та видихаємо через рот. І теплий струмінь повітря йде у нас. Давайте всі разом просвистим.
Так, розумнички. А коли промовляємо звук Ш, губи трохи витягнуті вперед, так, зуби злегка розкриті. Широкий кінчик язика піднімається до твердого піднебіння та утворює з ним щілину. Бічні края язика притиснуті до верхніх кутніх зубів. Повітря тепле, так? Струмінь повітря теплий у нас. Давайте всі разом промовимо цей звук. Так, розумнички, молодці. Отже, ви були уважні і помітили, що в цьому віршику зустрічаються з усього частіше звуки С та Ш. Давайте тепер розглянемо наш малюночок та е, е, на питання відповісте мені. Хто ж у нас спить у ліжку? Хто це у нас? Так, це мишенятко. Ось воно спить у ліжку. А що сниться мишеняткові? Подивіться. Ось підказочки. Йому сниться шоколад та сиру шматочок. Так, розумнички. А що розташоване на столі коло нашого мишенятка? Давайте розглянемо. Так, серветка, накритий стіл серветкою, так? Чашка на столі. А ось стоять квіти. Це, діти, ромашки. Ромашки, так. Ще стоїть у нас свічечка горить, так? Свічка на столі. Молодці, розумнички. А давайте розглянемо, що знаходиться на стільчику у нас. Так, на стільчику у нас сорочка, штани, шкарпетки. Молодці. А біля стільчика давайте поглянемо, що у нас тут. Скакалка, машина, слоненятко, рушниця. Молодці, розумнички. А хто намальований на килимку? Ось подивіться, який килимок лежить, так, коло ліжка. Хто намальований? Кішка. Так, молодці. А ось подивіться, мама, мишка нашого мишенятки. А що робить мама, подивіться?
Мама закриває штори, так? Закриває штори нашому мишенятку. Розумнички, молодці. Діти, дивіться, скільки багато слів ми називали різних, у яких є звуки із с та ши. А давайте з вами тепер знайдемо на малюнку предмети, у назві яких є звук С. Починаємо. Свічка. Так. Серветка. Скакалка. Слоненя. Сорочка. Так, молодці. А тепер давайте знайдемо слова, предмети малюнків, в яких є звук Ш. Ось подивіться, що це намальовано на одіялі у нашого мишенятки? Вишні. Так. А що це на полу в нього це все лежить? Що це? Іграшки. Молодці. А хто намальований на килимку? Так, кішка. А що біля стільця це у нас? Машина. Так. А на чому лежить наше мишенятко? Що це в нього під головою? Як називається? Подушка. Розумнички. А які квіти стоять у вазі на столі? Я вам говорила, які це квіти? Ромашки. Розумнички. Молодці. Так. А подивіться, ще які слова у нас є. Це у нас що на вікні висить? Штора. Так. А що на столі оце стоїть ще? Чашка. Молодці. Розумнички. А що це у мами висить зав'язане? Що це? Фартушок. Так. Діти, в слові фартушок є звук Ш? Так, молодці. А зараз послухайте мене уважно. Пограємо в таку гру, яка називається «Закінчи речення». Я починаю, а ви закінчуєте. На столі, що можемо сказати? Стоять ромашки. Так, молодці. На стільці лежать штани, так?
На килимку, що ми можемо сказати? Намальована кішка. Так. А на стіні подивіться, що у нас тут. Висить картина. Намальовані хто тут? Мишки. На стіні висять мишки. Розумнички, молодці. А зараз, діти, поміркуйте і скажіть мені. Сорочка, штани, шкарпетки, фартушок у мами. Що це? Як ми можемо його назвати одним словом? Так, це одяг, розумнички. А скакалка, машинка, рушниця, слоненятко. Що це? Як ми можемо його назвати одним словом? Що це? Так, це іграшки. Молодці, розумнички. А стілець, ліжко, стілець, ліжко, стіл. Як ми можемо назвати одним словом? Що це? Так, це меблі. Розумнички, молодці. Отже, діти, які ми сьогодні з вами звуки пригадали? Звук С та звук Ш. Давайте ще разом їх промовимо. С. Слідкуємо за зуб, за губами, за язичком, як ми вірно вдихаємо, так? Вдихаємо через носик, а видихаємо через рот. І слідкуємо за положенням наших органів артикуляції. Посвистіли всі разом. А тепер всі пошипіли, як змійки. Розумнички, молодці. Ви були дуже уважні. Ми з вами пригадали сьогодні наші звуки. Ви молодці. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте, бережіть себе.